Марафон у студії «Медіастар» продовжується. Марафон присвячений проведенню виборів у Львові та Львівщині. У нас є в гостях Володимир Подгорнов, він є соціологом, президентом Українського фонду «Громадська думка». Пане Володимире, як ви оцінюєте загалом проведення парламентських виборів в Україні і, зокрема, на Львівщині, і що нового ми змогли побачити цього разу?
Ну, вибори. Давайте почнемо з передвиборчої кампанії.
Давайте.
Передвиборча кампанія була ніяка. Вона не була креативною, вона була нецікавою, вона була дуже дорога, якщо взяти по коштах, але вона багатьом партіям не дала відповідний результат, який, на який вони очікували. За рахунок того, що не було свіжих ідей, були кальки десь закордонних технологів, які використовували свої вже напрацювання в своїх країнах і намагалися це долучити, якось пристосувати в Україні. Відповідно, це не вийшло. Очікування певних партій на якісь великі відсотки не відбулися, але в загальному, якщо взяти як позитив, опозиційні партії взагалом, якщо вони домовляться в парламенті, ну, по крайній мірі, по тих даних екзитполу і тих відсотках, які ми там бачимо, в будь-якому випадку воно буде співпадати, більше все ж таки в опозиційних сил. І всі ці розмови, що партія регіонів набере, ну, буде партія влади, чи влада буде в партії регіонів, це під великим питанням. Зараз вирішувати будуть мажоритарники, ну, долю країни і долю більшості. І не виключено, що партії демократичного спрямування зможуть тих мажоритарників ну, об'єднати, в тому числі і самовисуванців, і тих, хто прийшов за партійними списками. І більшість не виключено буде, ну, саме не то щоб опозиційних сил, демократичних сил, широкої коаліції демократичних сил. Я би так це назвав.
Частина експертів сходяться на дум, на думці, що майбутні депутати, які пройшли по мажоритарних округах, будуть надто самостійними і менш слухняними для партій своїх, від яких вони висувалися. Як ви вважаєте, це буде дійсно проблема для партій?
Ну, розумієте, вони перемагали за рахунок власних коштів і там власних справ, які вони робили в округах. Відповідно, вони самостійні з точки зору, що ну, я купив собі оцей е, депутатський мандат, я можу з ним, ну, як клубну карту робити те, що я буду вважати за потрібне. Е, якісь дисциплінарні стягнення, вилучення зі списку чи е, Виключити такого депутата взагалі, ну, відібрати цю клубну карту, цей мандат неможливо, оскільки нема такого закону. Теоретично це можна зробити е, з місцевими депутатами, але жодного прикладу, щоб хтось відібрав мандат навіть обласного, міського чи якогось іншого депутата, такого ще не відбувалося. Бо в Україні немає механізму відкликання депутатів. Тому депутат у нас такий хрест, який ми повинні нести весь період його депутатства. Відповідно, цей хрест партії, звідси прийшло така, такий термін, як тушки. Мається на увазі, що е, партія нічого не може зробити е, своїм, ну, скажімо, депутатом, який пройшов по мажоритарному округу. Більше того, вона з жодним депутатом нічого не може зробити. Тому не забувайте, там буде дуже багато самовисуванців. Там буде дуже багато партій, в тому числі якихось дрібних, маловідомих, не розкручених. Всі вони об'єднаються тільки на прагматичних засадах. Прагматична засада в них є тільки одна – поділити землю України. От ті, хто об'єднаються, їх завдання продати землю України, в тому числі іноземцям, і її приватизувати, відповідно, передати в управління олігархам, як українським, так і зарубіжним. Якщо вони не справляться з цим завданням, ця Верховна Рада буде розпущена і будуть наступні нові вибори. Але
Тобто це виходить, що негатив, якщо політичний спектр у парламенті майбутньому буде представлений більшою кількістю політичних партій.
ні, ні, справа не в тому.
Чому, власне, розширення цього? Чому?
На кону лежить, ну, більше ніж трильйон доларів. Це вартість землі України. І дуже великі ставки, навіть витративши там по десятки, сотні мільйонів на свої округи, вони мають можливість поділити цей трильйон. І тут питання не в тому, ну, який спектр, яка ідеологія, який це парламент. Хто встигне швидше президент розпустити неслухняний парламент, чи е, е, об'явити імпічмент президенту, який буде, ну, якусь займати самостійну позицію.
Тобто ми вже можемо говорити про те, що президент захоче розпустити парламент, який, в принципі, досі не розпустив.
Ну, так кажуть багато з політологів, я соціолог, я виходжу з того, що е, громадська думка до цього вже готова. Парламент ще не був обраний, а він вже не мав довіри. Розумієте? Е, заздалегідь. Тому, е, якщо він рік проіснує і його е, розженуть, Суспільство не стане на захист цього парламенту. Він вже, ну, скажімо, не має тої довіри, ну, на яку можна було б вважати його легітимним. Тим більше, що зараз почнеться, що тут щось було там сфальсифіковане, якісь там порушення, не порушення, вже готуються.
Це ми маємо кожного разу під час кожних виборів.
Ну, розумієте, але, розумієте, можна ж розкрутити цю ситуацію і в інший спосіб. Ви ж пам'ятаєте, як розпускався парламент ще за минулого президента, розумієте? Ось, він був незаконно розпущений, але ж все одно він був розпущений, його розігнали, і суспільство переконало, що так і треба. Ну, суспільство ж не стало на його захист. Хоча я ж кажу, що це було незаконне, незаконний розпуск парламенту. Тепер потрібно головне підготувати суспільство до чергового незаконного розпуску парламенту. Ну і діючий президент скаже, що, ну, що минулому можна було розганяти, мені не можна.
Ну, як соціолог, який звик говорити в цифрах, скажіть, яка є е, можливість, ймовірність розпущення майбутнього парламенту, можливо, в відсотковому еквіваленті?
Ну, в цифрах, е, значить, вісімдесят відсотків населення України е, вважає, вважало до виборів, що вибори будуть сфальсифіковані, і тільки п'ять відсотків населення України е, довіряло майбутньому парламенту.
Тобто те, що цих вісімдесят відсотків вони вважають, що вибори будуть сфальсифіковані повністю.
Ну, це означає, що е, ще не обраному парламенту вже не довіряють люди. Ну, тому, от, тому е, цей парламент, ну, ну, його нема кому захищати.
У парламенті, можливо, депутатам Верховної Ради, які будуть обрані, вони будуть захищати
Ну, от, ну, от вони будуть, от ми і подивимось, як вони спрацюють, як вони домовляться, яку більшість вони сформують, наскільки ця більшість буде активною і ефективною, наскільки вона зможе протистояти президенту і партії влади, наскільки вона буде, ну, займати, ну, творити, так би мовити, свою власну політику. Вся надія на тих некерованих е- мажоритарників, які е-
усіх мажоритарників, і партійних, і тих, що самовисуванці.
і партійних, і позапартійних, самовисуванців, неважливо. Вони все одно е- будуть, ну, так би мовити, і у влади, і у своїх власних партій на довгому повідку. Тобто в них вже так просто не відбереш картку і не, ну, так би мовити, не, не змусиш якогось голову фракції от голосувати їх картками. Розумієте?
Але, зрештою, і мажоритарники, і списочники будуть однаково зацікавлені в тому, щоб все-таки зберегти цю Верховну Раду, попри волю оскільки вони вклали чимало коштів.
Тому що вони витратили, Витратили купу грошей. Я тому і кажу, змагання буде тільки в тому, наскільки е, е, цей е, парламент буде незручним для президента.
І стали депутатами.
Ну, тобто питання ж в іншому. Е, якщо е, е, партія влади, так, партія регіонів і сателіти, вони не зможуть е, сформувати більшість. Ну, навіщо президенту такий парламент? Без більшості партії регіонів.
Добре, давайте ми е, самі собі і нашим глядачам трошки освіжимо пам'ять, на яких підставах загалом президент України може розпустити парламент, на яких мається на увазі законних підставах. Наскільки я пригадую, минулого разу це було зроблено під тим приводом, що президент не довіряє парламенту. Можливо, я помиляюсь, але це є суб'єктивні аргументи.
Ні, ну тут ще до тоді можна було написати сто, сто п'ятдесят заяв про відмову від депутатства і відповідно,
Ну, ми щойно з'ясували, що депутати не будуть в тому зацікавлені.
ну чому сто п'ятдесят депутатів партії регіонів знайдеться?
Якщо це буде провладна партія, звичайно.
Ну, мається на увазі, якщо ініціатором буде провладна партія. Ну, взагалі, якщо за законом недовіра до парламенту, незаконні дії парламенту, за рішенням Конституційного суду, якщо парламент прийняв якісь не ті закони.
Які ще підстави?
Розумієте, в нас настільки вся ця система ну, не прописана, що будь-що може бути причиною для розпуску парламенту. Тому там будуть найкращі юристи думати, не ми з вами, бо ми дивимося на це трошечки з іншого боку. Там є для цього Конституційний суд, є взагалі вся судова система.
Але ж ми знаємо, як працює Конституційний суд.
Ну, ми знаємо те, що якщо буде певне соціальне замовлення, воно буде виконано. Тут не питання в тому, що по правді буде це зроблено, чи не за правдою. Буде завдання знайти обґрунтування для розпуску парламенту, це обґрунтування буде знайдено. Але я ну, не спеціаліст в галузі права, і формулювання, яке буде придумано найкращими нашими юристами, я не можу е, ну, відтворити. Я можу тільки схематично сказати, що цей парламент, якщо він буде займати, ну скажімо, не активно, не агресивно, не е, таку, знаєте, позицію, де не буде, е, ну скажімо, сильного голови Верховної Ради, сильної більшості. Якщо цей парламент буде от коливатися там двісті двадцять п'ять, двісті двадцять шість, і там будуть перебігати два-три чоловіки в ту чи іншу більшість, то такий парламент не виживе.
Якщо буде хоча б сформована більшість двісті п'ятдесят чоловік, і вона не буде е, ну, перетворюватися в тушки в залежності від моменту політичного, то зрозуміло, такий парламент е, вже е, діючому президенту буде не по зубах, він е, повинен буде з ним рахуватися. Але виглядає таким чином, що настільки сильного, ну скажімо, Верховної Ради, по крайній мірі, от зараз не вийде.
А наскільки великі шанси вижити цьому парламенту, якщо навіть буде сформована хороша більшість, але вона буде сформована з опозиційних сил, плюс мажоритарники, самовисуванці.
Ну, вони тільки заради власного виживання і збереження власних бізнесів будуть змушені триматися один одного. У них просто немає.
Але ж, очевидно, такий парламент не буде влаштовувати президента України, а як ми щойно з'ясували, привід він завжди знайдеться.
Ну, але, ну, ви ж розумієте, оце вже і починається політична робота. Наскільки це будуть сильні особистості, наскільки парламент е, буде оновлений, і врешті-решт ми очікуємо, що за рахунок партії УДА, Свободи і, і певної частини об'єднаної опозиції, і мажоритарників, він все ж таки буде оновлений, а за рахунок свіжої крові, можливо, хоча б перед розстрілом, вони повинні будуть об'єднатися.
Судячи з результатів екзитполів, ми вже можемо очікувати, приблизно собі уявляти, які політичні сили як будуть представлені в парламенті. Будь ласка, змалюйте нам ці спектри, ці, ці сектори і, можливо, навіть більшість сформовану, чи вона може бути сформована з опозиції, чи вистачає, буде вистачати.
Ну, ви розумієте, по мажоритарникам ніхто не скаже, і навіть екзитполи не можуть це передбачити, оскільки по мажоритарних округах вони взагалі-то не робляться. Хоча зараз, ми думаємо, за дві години попередні результати по всіх округах штаби будуть вже знати, бо зараз в першу чергу зрозуміло рахуються е- мажоритарні округи. Партії вже вони відкладуть на другу-третю годину ночі. Зараз будуть до дванадцятої пораховані всі мажоритарні. І тому попередньо ми зможемо це дивитися тільки десь на, на, після двадцять четвертої години. Стосовно того, що ми бачимо за партійними списками, зрозуміло, нагадую, що тільки Український фонд «Громадська думка» зафіксував збільшення рейтингу «Свободи» по Україні і те, що у «Свободи» є електоральний запас, який перевершить там, значно перевершить п'ять відсотків і вийде на якийсь зовсім інший рівень. Так і відбулося. За екзитполом це майже, за різними екзитполами це дванадцять десь в середньому відсотків. Хоча і Компартія набере десь таку ж приблизну кількість. І це дуже символічно, коли ліва і права сила набирають однакову кількість. Взагалі радикальні сили завжди набирають більше, коли в країні криза. Але такі сили і збалансують цей парламент і не дадуть ані партії регіонів вже вести таку, ну скажімо, політику, яку вони вели, ну, до, до цих виборів. І, відповідно, і опозиція змушена буде рахуватися з Українським об'єднанням «Свобода», тобто вона не буде такою сплячою чи про, такою, що сачкує, значить, на засіданнях парламенту, замість того, щоб працювати, формувати закони чи давати аргументи, чому ті інші, ті інші, чи інші закони не потрібно приймати, вони просто не ходили на засідання парламенту. Якщо я не помиляюсь, «Свобода» пропонує взагалі голосування відбитком пальця для того, щоб тих всіх карток не було, взагалі ніхто не міг відібрати і ними торгувати.
Ну, стосовно того голосування,
Ну, я, я розумію, що вже, ну, скажімо, наші голови фракції, ну, з пальцями вже ходити не будуть. Якщо буде прийнято таке, да, рішення, все ж таки, якщо карточки, карточки будуть відмінені. І це цілком реально, що е, таке голосування змусить і, і опозицію е, працювати, будь-яку опозицію. Я зараз не кажу, партія регіонів теж може бути опозицією, і було б бажано, щоб вона теж ходила на засідання парламенту. Бо за нашими теж соціологічними дослідженнями, демократія – це не тоді, коли є сильна влада. Демократія, коли є сильна влада і сильна опозиція. І нашим партіям потрібно звикнути бути і у владі, і в опозиції сильними, і працювати в парламенті при будь-яких умовах, і нести відповідальність за все, що відбувається в парламенті.
а ми можемо очікувати, що опозиція стане сильнішою у новій, новій Верховній Раді?
Ну, вона вже стає сильнішою в будь-якій ситуації. За рахунок оновлення, за рахунок зміни, так би мовити, ситуації, вони повинні будуть якось домовлятися. Тим більше додається така серйозна сила, як партія «Удар», ну, крім «Свободи». Тому ви візьміть суму тих всіх партій опозиційного напрямку, додайте мажоритарників, там виходить дуже такий, ну, серйозний, скажімо, противага владі. Тим більше, що і комуністи, набравши стільки голосів, вже не будуть е, настільки покірними, значить, партії регіонів.
Скільки голосів? Комуністи наберуть більше, ніж минулого разу?
Ну, зрозуміло, вони набирають дванадцять відсотків.
Свобода на минулих місцевих виборах мала величезний рейтинговий стрибок.
Ну, але
Після того вони на місцях мали можливість проявити себе при місцевій владі. Скажіть, наскільки їхній рейтинг змінився зараз у порівнянні з ситуацією торічної?
у них стійкий електорат, якщо взяти Західну Україну, розумієте, ми прекрасно розуміємо, що без реформи місцевого самоврядування всі розмови, хто там взяв владу на місцях, не мають жодного значення, тому що влада у тих, кого гроші. Якщо вісімдесят відсотків грошей забирають з місць і він йде в центр, а потім вони знову перерозподіляються на місця, то ми не можемо говорити, що в «Свободи» була влада в західних областях України, і це усвідомлення, врешті-решт, ну, абсолютна влада мається на увазі, в населення є. Тому у них стійкий електорат, більше того, «Свобода» розширила своїх, ну, електоральне поле до центральних і східних областей. За рахунок того, що електорат цих областей не задоволений партією влади. Ну, це природно. Ми теж дуже багато очікували в свій час від нашої України і від президента Ющенка. А в результаті, коли ці всі очікування були марними, рейтинг став падати. Більше того, в нас, на жаль, ми не обираємо собі там депутатів чи президента. Ми обираємо добрих царів, князів, олігархів, розумієте? Але е, розуміння того, що кожен громадянин повинен постійно працювати і е, реагувати не тільки на виборах, а постійно, щоденно на всі дії влади, такого нема. Ось обрали доброго царя, і ми віримо в нього. Потім нас цей добрий цар розчаровує.
Мені здається, що більшість українців вірять, що вони голосують за певну ціль, за певну мету. І не просто за якусь конкретну людину і олігарха. Українці, зрештою, можуть в це вірити. Як воно відбувається насправді, ми можемо з вами аналізувати.
Ні, ми поки що голосуємо таким чином.
Але
Нас не задовольняє партія регіонів, ми проти партії регіонів голосуємо за партію опозиції.
Тобто традиційно йде голосування не за когось, а проти.
В східному, в східному, да, проти когось. В східному регіоні не подобається е, партія регіонів, голосують за свободу чи за комуністів. Це за комуністів проголосувати – це такий легкий протест, а такий більш жорсткий протест проголосувати за свободу. Але знову ж таки проти партії регіонів. Ті, хто голосують за партію регіонів, їх нажахали е, помаранчевими, і вони голосують, щоб не проголосувати за помаранчеві. Тобто обираючи, ну чи постпомаранчеві, обираючи найменше зло. І таким чином всі проголосували проти когось, а не за когось. Всі розуміють, що всі розчарувалися у всіх політичних партіях, і їм довіряє всього-навсього там вісім відсотків населення, але все одно, оскільки їх загнали в ситуацію, що за когось потрібно голосувати, бо якщо е, не проголосувати, це е, е, ну, загрожує національній безпеці, і вони з відразу йдуть і голосують за когось.
Можливо, з цим пов'язано те, що представники, кандидати не представляють нормальних виборчих програм, ініціатив, підкріплених якимись законодавчими.
Знаєте, виборчі програми ніхто в світі не читає. Тому сказати, да ні, ну, це, це ви середнього європейця, це тільки журналісти і спеціалісти.
Ну, чому не читають? Читають не закон.
Ні, це нікому не цікаво. Е, потрібно нести якусь, ну, ідею розбудови держави, мається на увазі на рівні там інвестицій, зовнішньої політики, якихось, ну, креативних.
Тобто цих програм не пропонують через те, що люди їх і не читають.
Ні, ви давайте так. Депутат, це не тільки програма, це людина. У нас е, нема креативних людей. Розумієте, е, люди, от уявіть собі, е, вважають, що депутати – це зло, що вони їм не довіряють, е, що вони корупціонери. Але коли їх запитуєш, ну а ти був би при владі, ти був би корупціонером, там, крав би, брав би бюджетні кошти. Так, зрозуміло, так. Всі мріють. Це, ну, розумієте, от є там американська мрія, є якась ще інша мрія. У нас є от така своя мрія – стати депутатом і е, е, красти, як вони. Розумієте?
Тобто ми критикуємо їх за те, що ми б самі робили на місці того самого депутата.
Тому робили ви на їх місці, поки ми не змінимо свої власні стандарти, як це не дивно, але питання моралі це стає на перше місце. Питання правової держави, захисту, права дотримання законів теж стало на перше місце. Ми всі втомилися так жити, бо ми зайшли в таке замкнене коло, але не знаємо, як від нього вирватися.
І тому той, хто запропонує якусь модель, коли а, буде всім вигідно, це буде правдиво, чесно і зрозуміло, і врешті-решт якусь перспективу для розвитку держави запропонує, та команда і буде вигравати. На жаль, на цих виборах ніхто нічого нового, крім е, образ та поливання брудом опонентів, ніхто нічого не запропонував. Зверніть увагу, хтось сказав про нову державу, нові якісь ідеї, новий розвиток, мається на увазі, не, не згадуючи опонентів. Партія регіонів, вони довели нашу країну до того, того, того. Ми цю країну відбудували, голосуйте за нас. Опозиція, вони довели нашу країну до такого іншого чи іншого. Значить, піднімемось з колін.
А де ви були в цей час?
М?
А де ви були в цей час, закидають політичним опонентам?
Ну і всі інші, розумієте, але нема, щоб взяти, забути про це все і піти далі. Без образ опонентів, але сказати, ми цей етап завершили, нам потрібно рухатись далі, ми повинні зробити таке для того, щоб стати справжньою європейською країною. Ні. Бо це не цікаво, це складно, це не гарантовано.
Будемо.
Більше того, розумієте, для того, щоб отримати якісь кредити, допомогу Заходу, потрібно переконати цей Захід і тих інвесторів, що в нас тут все стабільно і надійно. Ми поки не в змозі цього зробити. Тому інвестиції до нас йдуть. Ми впевнено не можемо оперувати такими поняттями, як підтримка Євросоюзу чи Заходу. Для певної частини населення підтримка Російської Федерації більш надійна. І тому ми ось розриваємось, тобто ми такі настільки багатовекторні, що в нас не знайшлося власного місця ані для співпраці, да, з сусідами, не для зацікавлення Сполучених Штатів Америки, ні для Європи. У нас от якийсь свій шлях, де, врешті-решт, добре живеться тільки олігархам. Оце шістдесят два відсотки, це за даними Research and Branding Group. шістдесят два відсотки населення України не задоволені в тій чи іншій мірі своїм життям. Дві третини. От на цьому фоні відбуваються вибори. Ну і там же ж не, не третина не задоволена, там важко відповісти, там тільки е, менша частина населення задоволена своїм життям. От до цього ми допрацювалися. І настрій людей, він не є переможним. Він такий собі. Люди нещасні. А щасливими вони вважають тільки заможних. шістдесят три відсотки вважають, що щасливі люди, це вже за даними Українського фонду громадської думки, щасливі люди – це багаті люди.
А моральні люди там вісім відсотків, інтелектуальні там один і чотири і тому подібне. Тобто ми маємо е, такий, ну, е, спрямований е, от, е, всі думки, як подолати кризу, як вийти з цієї економічних негараздів. Е, ну, тобто ми думаємо шлунком.
Пане Володимир, я вам дуже дякую за цікаву розмову. Ми все ж таки будемо сподіватися, що Україні буде запропонована хороша модель розвитку, яка буде всім вигідна і яка виведе нас на багато якісніший рівень життя. В нас в гостях був Володимир Подгорнов, соціолог, президент Українського фонду «Громадська думка». Ви нас не покидайте, ми залишимося з вами сьогодні вночі.
Дякую.